Хочете створювати документи швидко та ефективно? Дивіться це відео, і ви дізнаєтесь, як працює модуль «Конектор до системи ЕДО Вчасно» у сервісі МійАртОфіс. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні інструкції. Створення нового документа. Користувачі сервісу МійАртОфіс можуть створювати нові документи, які автоматично синхронізуються між обома системами. Це забезпечує зручність та швидкість у роботі. Створення документів підтримується для файлів у форматах PDF, DOCX, XLX та інші. Ви можете завантажити файл як зі свого комп'ютера, так і безпосередньо з Google Диску. Під час створення документа є можливість обрати його тип із наявного списку. Також доступні різні варіанти створення: двосторонній документ, двосторонній документ з однією стороною як підписантом, багатосторонній документ та внутрішній документ. Розглянемо приклад створення двостороннього документа. Спочатку користувач обирає, яка сторона підписуватиме документ першою. Перший підпис від вашої компанії чи перший підпис від контрагента. Після цього визначаються підписанти з боку вашої компанії, яких можна вибрати із довідника співробітників. Для співробітників вашої компанії доступний паралельний або почерговий маршрут підписання. Наступним кроком є внесення даних про контрагента. Тут необхідно вказати код ЄДРПОУ контрагента та електронну пошту співробітника, який підписуватиме документ. За потреби користувач також може додати додаткові реквізити, такі як номер документа, дата створення чи сума. Цей процес інтуїтивний та адаптований для максимальної зручності користувачів, забезпечуючи ефективну роботу з документами. Після створення документа ви можете обрати зручний варіант подальшої дії. Якщо перший підпис має бути з вашого боку, документ можна підписати безпосередньо у сервісі та одразу відправити контрагенту. Якщо ж перший підпис має поставити контрагент, документ можна відправити одразу після створення, не підписуючи його. За потреби створений документ можна експортувати. Сервіс підтримує два формати експорту.
Оригінал документа без додаткових змін, ZIP-архів із накладеними електронними підписами у форматі P7S – зручний формат для передачі документів, що вже підписані сторонами. Якщо контрагент не підписав документ або робота з документом не була завершена, ви маєте можливість його видалити. Це дозволяє уникнути накопичення незавершених чи непотрібних документів у системі та підтримувати порядок у документообігу. Ці функції забезпечують максимальну гнучкість у роботі з документами, дозволяючи вам адаптувати процес під ваші бізнес-потреби та вимоги контрагентів. Таким чином, модуль «Конектор до системи ЕДО Вчасно» перетворює МійАртОфіс на єдину точку управління всіма документами. Він дозволяє оптимізувати робочі процеси, забезпечує повний контроль над документообігом і сприяє підвищенню ефективності вашого бізнесу. Створюйте документи, підписуйте, експортуйте та підтримуйте порядок у документообігу. Якщо це відео стало для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові інструкції.